Добове споживання електроенергії в об'єднаній енергосистемі України, куди входять різні види генерації, неоднорідне. Максимальне навантаження мережі у денні і вечірні години та мінімальне вночі суттєво зменшує можливість використання базової генерації і ускладнює ведення режимів виробництва електричної енергії. Освоєння маневреного режиму роботи атомних блоків, які нині працюють виключно у базовому режимі навантаження, дозволить вирішити дану проблему. З цією метою і проводився на другому мільйоннику Хмельницької АЕС з 21 квітня по 11 травня перший етап дослідної експлуатації режиму добового регулювання потужності.
За цей період виконано 21 цикл. Під час цього режиму енергоблок знижував потужність в нічний час на 20% теплової потужності або ж на 250 МВт електричної потужності. І в ранішній час відновлював свою потужність, тобто потужність піднімав до номінального рівня потужності, до номінального рівня.
Виконано 21 цикл такого зниження потужності. Ця кількість була обумовлена розробленою документацією і погоджена з Держатомрегулювання.
За час експлуатації не було порушено меж та умов експлуатаційних, дотримані були всі вимоги робочої документації, технологічного регламенту. Хотів би відмітити, що також не зафіксовано збільшення активності теплоносія першого контура, що говорить про те, що паливо наше герметичне і під час цієї дослідної експлуатації показало себе, ну, скажімо так, з найкращої сторони. Звичайно, під час дослідної експлуатації були виявлені деякі недоліки обладнання, яке, на жаль, було розроблено саме для базового режиму.
Дослідна експлуатація і проводиться для того, щоб виявити недоліки і усунути їх ще до того, як енергоблок буде переведено на промислову експлуатацію.
Задача така перед компанією стоїть, оскільки в майбутньому ринкові відносини спонукають енергогенеруючі компанії все-таки приймати участь в цьому добовому регулюванні. І я думаю, компанія наша виділить фінансування на усунення тих недоліків, які ми виявили під час цієї дослідної експлуатації.
Добове регулювання потужності відноситься до вторинного регулювання. Планується долучити енергоблоки ХАЕС і до первинного регулювання частоти в енергетичній системі України. Первинне відрізняється від вторинного величиною та швидкістю зміни потужності енергоблока.
Тобто для первинного регулювання вимагається там набагато менший діапазон зміни потужності і З набагато більшою швидкістю. Тут на вторинному регулюванні, під час вторинного регулювання швидкість енергоблока змінювалась відповідно до існуючих обмежень, тобто швидкість відповідала технологічному регламенту, і якихось особливих там вимог в даному випадку не було.
В планах випустити відповідний звіт щодо результатів цих робіт і направити його в Держатомрегулювання. Далі прийматиметься рішення про подальше продовження вищеназваного режиму. Буде узгоджено також з регулюючим органом і кількість циклів, які планується виконати у наступному році.
Думаю, що все буде добре, ця кількість, ну, надіюсь, що можливо зміниться, можливо, в більшу сторону, оскільки досвід уже для цієї кількості є. Я думаю, експлуатуюча організація буде зацікавлена в тому, щоб потроху розширювати цю кількість циклів. І я думаю, що в майбутньому все-таки нам вдасться впровадити цей режим в промислову експлуатацію.
Дослідна експлуатація триватиме протягом 4 кампаній. Це життєвий цикл паливної збірки в активній зоні реактора. Саме за цей час необхідно провести випробування, аби довести, що паливна збірка в змозі витримати такий режим протягом всього циклу.
До речі, отримали відгук від енергосистеми, досить такий позитивний. Вони відмітили в своєму листі, що такий режим досить позитивно впливає на роботу енергосистеми, і вони зацікавлені в тому, щоб і в майбутньому енергоблоки приймали участь в такому режимі.
Правильна комплексна оцінка технічних можливостей і економічної доцільності змінних режимів АЕС та допустимих меж їх регулювального діапазону – основна мета, з якою і проводяться дані випробування.